Друзі, коли я говорю за мир і вибори, я говорю за життя і демократію. От і все. Це дуже просто, тому що мир — це життя людей. А вибори — це демократія. І, звісно, ті, хто опонують мені, вони, коли я говорю за мир, вони кажуть: "Ти працюєш на ворога". Ну і ми це з вами прекрасно розуміємо, що це дурня, тому що ворог миру не хоче. Вони будуть декларувати, вони будуть намагатися, вони будуть говорити що завгодно, сідати за стіл перемовин, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ворог наш, Росія, миру аж ніяк не хоче. Вони хочуть воювати, так було в них завжди. А коли говорять, що за внутрішнього ворога десь я на когось хочу працювати, так, друзі, внутрішній ворог теж не хоче миру, розумієте? Однозначно. І виборів вони не хочуть. І по одній тільки причині, друзі. Вони не хочуть виборів, тому що вони не хочуть жити в демократичній країні, тому що в демократичній країні немає рабства. А в нас можновладці наші, всі ті, хто наживалися і наживаються на цій війні і надіються наживатися далі, а вони хочуть, щоб тут було рабство, тому що рабами простіше управляти. Ну, ви ж всі це розумієте, я надіюся. І ті, хто хоче десь закрити мені рота, ті, хто хоче дискредитувати мене, я їх розумію прекрасно. Я їх розумію. Чому? Тому що в них бажання, щоб війна продовжувалася. В них велетенське бажання, щоб на цьому можливо було якимсь чином заробити. А ті, хто підтримує їх, вони менше трошки заробляють, але все одно заробляють на цьому. І, ну, нічого не міняється в такій ситуації. А ми з вами, от мені особисто, для чого це, скажіть? Для чого мені закриті кордони? Для чого мені така економіка? Ну, для чого мені таке суспільство, яке буде жити як раби? Їм кажуть, вони виконують. Ну, а для мені це не подобається. Зараз мені скажуть, то виїжджай. Так я не можу виїхати. Хоча я і не бажаю нікуди виїжджати і не хочу принципово виїжджати, тому що я хочу щось тут змінити в цій країні. Бо я хотів виїхати, я б виїхав давно. Друзі, мир — це не поразка. І вибори — це не завжди рватися до корита. Розумієте, да? Вибори — це демократія. А мир — це бажання всіх людей практично всього світу. За винятком оцих, я не знаю, як їх назвати, цих орків, які хочуть постійно воювати. Розумієте, так? От і все. Отак весь світ по великому рахунку бажає жити мирно. От і все. Що тут, а що тут не так? Ну, я думаю, що все так. Тому дивіться, друзі, <clears throat> дуже багато роблять прогнозів Я вам просто скажу одне, що до 9 травня, друзі, до 9 травня, по всіх показниках вже не буде ніякого воєнного стану продовжено. Вже до цього часу будуть дуже серйозні зміни всередині країни нашої, будуть серйозні зміни в Європі, Америці і в всьому світі. І я не знаю, як правильно це висловити ще поки я підготуюся, складу 2 плюс 2 там. Але на сьогоднішній день, ну, я вам кажу, ситуація рівно така. До травня місяця все зміниться в країні, практично все. І піде процес відновлення. В кінці кінців я цього бажаю, я в це вірю, я надіюся і хочу вас запевнити в цьому, щоб ми з вами не сварилися, не розказували, хто за, хто проти, де вороги. Ми з вами маємо розібратися в одному. Вороги – це ті, хто не хочуть, щоб ми жили з вами як люди. Вороги – це ті, хто хочуть зробити нас рабами. Вороги – це ті, хто проти демократії, проти Конституції. Розумієте? Це ті, хто хочуть наживатися постійно на війні, заробляти на цьому. Оце наші вороги.